Дощі, шквалистий вітер та похолодання. Таку погоду синоптики прогнозують протягом нового тижня. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, дванадцятого травня, опадів не передбачається лише у Криму. А ось у решті областей нашої країни йтимуть дощі, місцями зі зливами, та пануватиме хмарна погода. Вітер незначний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прохолодною, всього від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів тепла. Вночі ж очікується від плюс чотирьох до плюс семи градусів. Дорогі глядачі, сорок три відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, тринадцятого травня, дощі вже йтимуть у всіх областях України без виключення. По всій країні очікуються опади та буде переважати похмура погода майже без прояснень. Вітер здійметься, очікуються пориви сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Вночі ж очікується від плюс чотирьох до плюс восьми градусів. У середу, чотирнадцятого травня, суха погода очікується лише у Донецькій області. А ось на всій решті території країни вже будуть йти дощі місцями проливні, та переважатиме хмарна з мінливими проясненнями погода. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень все ще буде прохолодною – від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. А ось у південних та східних областях потеплішає, та повітря вже буде прогріватися від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс трьох до плюс восьми градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!